Ми знаходимося в першої церкві, посвяченої святому Кирилу і Методію в нашій єпархії, і, може, не помиляюся, якщо скажу, і у всій Україні.
Святі Кирил і Мефодій були рідні брати. Там є все. Книга є так зроблена, що і переклад тої книги отця єромонаха Михаїла Лацького, яку він зробив ще в тисяча дев'ятсот шістдесят третьому році, з нагоди тисячостоліття е, прибуття на Велику Моравію, тобто п'ятдесят років раніше святих Кирила і Мефодія. Але вона є актуальна. На даний момент кращої і доступної книги не є. І вона у нас бракувала. Не? Якщо взяти під увагу, що храм, в якому ми знаходимо, побудований в тисяча дев'ятсот тридцятому році, можна собі уявити, що довгий час не було ніякої відповідної літератури, доступної про святих Кирила і Мефодія. Не скажу, що мої вірники дуже свідомі того, кому посвячений храм. Є Кирил і Мефодій, вони знають пісні, які їх навчили. Тут є, вийшла книга, напевно, зустрічав, ну, може, зустрічав хтось Мар'яна Токара про Сторожницю. І там є так само і, і, і пісні, які тут народ знає, дійсно, вони їх співають і раніше, е, вони знають ці пісні, але так про саме Кирила і Мефодія їх запитати не дуже. Тут ми є на території Закарпаття і реально у тих, що робили дослідники, деякі е, історичні е, дослідження, територія Закарпаття входила в склад Великої Моравії.